В'ячеслав Ботєв, який викладав нейрохірургію для п'ятого курсу Івано-Франківського національного медуніверситету, 18 листопада написав заяву на звільнення за власним бажанням. Про це Суспільному розповів Олександр Бульбук, голова комісії, яка перевіряла факти використання російської мови при викладанні цієї дисципліни в закладі. Створили її через те, що 15 листопада студент університету опублікував у соцмережі відео, в якому викладач веде пари російською.
Значит, все пухлины злоякостные, они растут и прорастают мозг, прорастают и флайкс, и корпус каллозум.
Олександр Бульбук розповів, які рішення ухвалила комісія.
Рекомендовано притягнути до дисциплінарної відповідальності з оголошенням догани завідувачу кафедри та проректору з науково-педагогічної роботи комісії з моніторингу дотримання норм законодавства у сфері використання української мови в освітньому процесі здійснити до 20 грудня 2024 року перевірку всіх кафедр університету на дотримання норм законодавства про мову при організації освітнього процесу та веденні занять. Деканату медичного факультету та завідувачу кафедри неврології та нейрохірургії забезпечити студентові перескладання оцінок, які були виправлені в журналі успішності студентів.
Студент п'ятого курсу медуніверситету Денис Дудко розповідає, що перше заняття з цим викладачем він пропустив. Познайомився із В'ячеславом Ботєвим під час пари, яка була 15 листопада.
Я спізнився на пару, на 40 хвилин спізнився, прийшов, сказав: "Добрий день, вибачте за запізнення", і сів. Він сказав: "Это кто? Денис?" Я сказав: "Це Денис". Він сказав: "Садись, записывай". Я кажу: "Я вас не розумію". "Чому не розумієш?" Тому що, кажу, ви не ведете державною мовою заняття. На що він мені виправив оцінки за попередній раз. І після чого я почав вести запис. Мене вистачило на 4 хвилини. Я сказав, що я це слухати не можу. Ставте мені НБ, тому що за 3 роки вже можна було вивчити мову. Мої одногрупники сказали, що це інше, він вибачився. Я сказав, що вони зрозуміють мене тоді, коли їхні батьки будуть спати в окопах.
Денис каже, що його батька мобілізували в лютому цього року. Він воює у 68-й окремій єгерській бригаді.
Він приїжджав у відпустку на 2 тижні і розказував про те, як він, приходячи там в магазин, розмовляє з ними українською мовою, а люди просто до нього кидають товар як собаці і не відповідають взагалі. То я зрозумів, а що я маю тут дозволяти взагалі це слухати. Сьогодні я говорив з ректором, він повністю мене підтримав, він сказав, що молодець, що я висвітлив цю ситуацію. Шкода, що це вийшло таким чином, тому що, ну, можна було це зробити Менш агресивно, але я не розумію, чого цього не зробили з 2016 року.
Ректор медуніверситету Роман Яцишин каже, що цей викладач переїхав з Донецька і працював у закладі з 2016 року. Через те, що В'ячеслав Ботєв проводити пару українською не міг, але добре знав англійську, йому запропонували навчати студентів-іноземців. Однак пізніше, через нестачу викладачів на кафедрі неврології та нейрохірургії, йому виділили декілька українських груп. Від інших студентів, каже ректор, скарг на В'ячеслава Ботєва не отримували.
Він розмовляє з суржиком. І, ну, така його історія, він про це постійно говорить. Ми йому неодноразово про це казали, що наша мова викладання українська. Він намагається українською мовою розмовляти, але так не може бути. Я не толерую таке відношення.
В'ячеслав Ботєв не захотів коментувати Суспільному цю ситуацію. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.